Наразі на Запорізькому напрямку йде війна за посадки. Хто володіє лісосмугами, тот володіє полем, кажуть військові. Проте людей нині бракує.
Хотілося б, щоб активніше люди йшли в воєнкомати. З бойцями треба говорити постійно. І щоб бойці бачили командира. Треба ходити і показувати приклад. Коли приходиш до них туди на ноль, чесно скажу, вони, по-перше, не вірять, що ну, я коли приходив, то вони, я ж кажу, ми сиділи, вони в два часа мені в лице світять фонариком і не вірять, командир, це ти.
Позиції батальйону за кілометр від росіян. Про один бій розповідає розвідник Влад. В той час на вулиці стояв густий туман.
Коли ми вже вийшли, я вже вийшов на вулицю, підняв голову, п'ятнадцять метрів стояв, дивився на мене русський солдат <laughs> Ванька. І ми почали приймати бій, два з половиною часа ми з ними. Е, ну, нормально так тягалися. І тоді оце Паша і розвідник, він якраз той день літав, коригував вогонь. Артилерія дуже класно відпрацювала, кстати, в той день, навіть при тому, що у нас бій був на відстані максимальній п'ятдесят метрів, мінімальній три, ну, п'ятнадцять метрів. Хлопці вже геть рукоятками гранати відбивали.
За два дні боїв взяли в полон дванадцять росіян, не рахуючи поранених та вбитих.
Вісім вечора приїхав Б Т Р русський, скинув вісім чоловік десанту. Е, у нас з ними було десь розстояння триста-триста п'ятдесят метрів. Вели з ними вогонь, щоб вони не пройшли далі. Не давали їм пройти. Вони понесли втрати. А в чотири ранку приїхав ще один Б Т Р і ще скинув вісім людей. І так ми до обіду перестрілювалися з ними.
Наразі бійцям потрібно більше дронів та боєприпасів. Гасло на шевроні батальйону «З честю за волю» символізує прагнення українського народу до свободи і готовність стати на захист своєї батьківщини. Артур Туркін, телеканал М Т М.